Ну і вчора у столиці Катару Трамп ще раз заявив, що не планує зустрічатися із Путіним, поки не буде реальної перспективи мирної угоди між Росією та Україною. Перед випуском я розмовляла телефоном із президентом Зеленським і запитала, чи означає це, на його думку, що у позиції Трампа таки стався перелам, і він прийняв аргументи, що ми не віддамо Донбас, і тепер буде тиснути не на нас, а на Путіна. Трамп справді погодився, що український компроміс – це зупинка вогню по лінії фронту, відповів Зеленський. А деструктивні заяви з Москви, удар по дитячому садку і неспроможність Путіна підтвердити свої погрози на полі бою, зокрема захопити Донбас до 15 жовтня, як він збирався, і стали, на думку Зеленського, тригером його рішення по Лукойлу і Роснафті. Санкційний удар Америки, каже президент, виглядає ще більш катастрофічним після 19-го пакета санкцій із Європи. Дуже вдала вийшла координація. Утім, переговорне вікно, за відчуттям президента України, Трамп для Путіна все ще тримає. Російські генерали заявили Путіну, що оточили до 5 тисяч наших військових у Куп'янську і Покровську. Яку інформацію має президент від нашого генштабу? Чи справді тисячі наших бійців десь є в оточенні? Запитала я. Це цілковита брехня і не перша, так відреагував на це повідомлення верховний головнокомандувач. Мета зрозуміла – паніка всередині України. Але в цьому випадку фейк від Путіна розрахований на Штати. Ось кого він хоче переконати, що виграє. Зеленський каже, має найсвіжішу інформацію від Генштабу і генерала Сирського. Саме біля Куп'янська і Покровська, за його словами, активність ворога цього тижня була у 1,5-2 рази навіть нижчою за попередні тижні. Томагавки нам не дають, що із масштабуванням виробництва нашого «Фламінго», адже для виробництва зброї потрібні гроші. Ще одне запитання до президента. Була технологічна проблема на виробництві «Фламінго», каже він. Є затримка із фінансуванням від партнерів, яку вирішують, але головне, держзамовлення, за словами Зеленського, буде повністю виконане до кінця року. Україна знайшла власні ресурси для проплати і буде мати певну кількість, яку не розголошують. Мало того, усі задоволені, як ті ракети, що вже полетіли, спрацювали, каже Зеленський. Ну і ще про ідею купівлі у Швеції цілого флоту «Гріпенів». Чи не посвариться нас із виробниками F-16? Ми повинні думати про наш сучасний флот, сказав президент, і «Гріпен» – це та платформа, до якої в Україні довго не було доступу. Україна вже шукає можливість зробити перші проплати, мало того, готується до відправлення пілотів на навчання буквально на початку 26-го року. Так, у нас причудово діють міражі проти шахедів, каже Зеленський. Є парк стареньких, інколи дуже стареньких F-16, але «Гріпен» – це нове слово, на них найшвидше вчаться, він злітає звідки завгодно, і головне, на нього можна підвісити майже всю наявну зброю. А про нові F-16 і «Рафаль» ми теж думаємо, каже Зеленський. Ну і загалом настрій розмови із ним додав оптимізму. Щось, звісно, він сказав, чого в ефір не можна давати, але ці деталі лише підтвердили: росіяни зараз аж ніяк не виграють.